Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, КлейРей. Повертаємося до наших улюблених челенджів, продовжуємо грати, дивитися, хто як зіграв. Нагадую, що якщо ви хочете спробувати безкоштовно пограти в GeoGuessr, створив для вас десять ігор в своєму телеграм-каналі. Лінк буде в описі. Приємного перегляду. Сподіваюсь, ви вже встигли зацінити мою кепку, бо ми граємо в що? Е? Е... Намувченко, Pinpointable World, погнали. Нейманкана, гостиниця, Hotel. Ну ми Бішкеку, не Бішкек. Ах ти блін, ах ти блін. А, чому воно тут касається стекла? Скла. Чому, чому ця шинка в тому місці? Я не розумію. Добре. Джалалабад. А, Джалалабад, Джалалабад тут написано для бендиків, шпендиків. Ну тому вона і доторкає, то, доторкається. Я не знаю, українську мову забув. Good night, good night, Балим, Дамор. Ну я ж не знайду цей готель. Enter тикаємо і все. Ага, ясно, хлопчики. Я просто дуже довго думав, що таке Джалалабад. І у нас на це всього-навсього хвилина. Добре, одинадцята траса, одинадцята траса. Погнали, знайдемо в першу чергу одинадцяту трасу. Ой-ой-ой, speedrun. вісімнадцятка, де? А де одинадцятка, як ви думаєте? тринадцять і одинадцятки, Хольстебро, є таке щось у нас там, да? І дев'ять кілометрів Штруер. Напевно, це, що дев'ять кілометрів, так? Ну, вочевидь так. А ну. Я сплутав південь з північчю. Ого, який я крінжовий. Я думаю, щось не підходить. Тут всього декілька кілометрів. Ну окей. Окей. І таке буває. Поп-поп-поп. Dyson City Center Store. Я не знаю, що це таке. Доусон. Доусон. Це штати. Що таке Доусон? Підождіть, куди я поїхав? Стоп, Доусон. Що таке Доусон? Пуш. Стенвуд. Ну це штати, вірно? Якщо... А чому? Підождіть, чому Брюстер? Десь тут воно просто буде коло цих річок, озер? Ну, треба просто було знати, що таке Даусон, насправді. <laughs> Абоба, Нерюнгрінбан. Блін, просто не кажіть, будь ласка, в коментах, що я тупий, я реально не розумію. Типу, це Рашка, це якийсь Хабаровськ або Владік, ну більше мені на Хабаровськ схоже, напевно. Кажіть, не Нерюн, може... Це, це назва міста має бути. Але я дуже погано знаю географію Рашки. Находка, Нерюн. Це не Хабаровськ. Ось він. Ось він, ось він. Ну що, треба по приколу буде вивчити, напевно, усі області цієї недокраїни, що скажете? Було б цікаво на це подивитися. Хто? Ти Баделінаун, Кексута, Кексута, Кексута. Ну добре, це Фінляндія, зрозумів. Бамелінган, Сеудун. Сеудун, може щось є таке. Кексута, надзвичайно знайомо, якщо чесно, щось. Кексута. <laughs> Блін, я реально сиджу і туплю. А, вау. Ну я трошки в ауті, насправді. О, я був близько. А, оця Хамелінна, це все ж таки назва <laughs> міста була. Ну, окей, крінжанув трошки, йдемо далі. Сподіваюсь, вам хоч цікаво було на це дивитись. Ще у нас такий прикол, що за цей час багато чого змінилося. Філейн додав, ну, скажімо, багацько рандомних мап. І тому тепер я не сильний. Ну, я, в принципі, як завжди грав, так і граю. Як, як нубік. Ага, ен ем пі зет, ця трава, цей, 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 sun, sunshine. Архітектура, я сказав би, трава якась латвійська, я не хочу нічого більш вигадувати. Ага, це рашка взагалі. Handpick locations. Окей, guys. Um, да. Ну, це еф ер, я вже бачу, що це Франція. Це виглядає, ніби щось коло води має бути, ні? Але, але я тупо не знаю і пішов би кудись сюди, напевно, в Ліман. Think about it, guys. Vibe guessing. Блін, ну це оці саванські дерева акації, якщо не помиляюсь, плюс якийсь follow car, то цілком вірно, що це дійсно Кенія. Маунт Кенія, десь тут. Ні, ні, але насправді не так уж і багато людей зрозуміло, що це Кенія. Опа. Якщо Клейрей зараз не помиляється, то це має бути Малайзія. Причому якийсь Джахор. Це Сінгапур, але я був досить близький. Блін, але ж гарно йшло. Що, що, що ви, блін, мені цю суету підсовуєте? Що це таке? Ну, ну що це? Йопсель-мопсель. Права сторонка, дякую. Надзвичайно вдячний вам. Джунглі Амазонії, я б сказав. Це, ну, навряд чи ж Мексика. Вірно, це може бути Мексика. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Я піду, напевно, в Мексику. Бо вказівники там більш якісь мексиканські. Топ десять тупих мувів Клейрея. Бразилія? Ні, це Мексика, бо вказівники якісь мексиканські. Ну геній, цей чел легенда. Ставте лайк, будь ласка, за це. Підтримайте інваліда. Ем, знаєте що, якщо на Україні зараз мені нічого не вдасться, то буде погано. О, тут можна мувати. Одразу кажу, що ми маємо проблем. Я не знаю, де ми. Ем, плюс-мінус це щось має бути на захід. Ну ніхіра подібного. А добре, Клейрей буде муви такі робити, що ми десь тут. Чому, чому це гадяч? Ну воно там. Чому ви туди тикаєте? Це не виглядає як там. Ви вивчили, де є антенна, де нема. Йоперний балет. Ну я не розумію, тут є фінтіфлішка чи нема. Це може бути Чернігівщина, це може бути Житомирщина, Рівненщина тощо. А, але мені подобається, знаєте що? Ну, плюс-мінус оця дорога.
Це Рівненщина. Па-пара-па-пам. Ну так, так. Я не такий уж і сильний, як ви розумієте. Мені треба за щось зачепитися. А коли нема за що зачепитися, що? Клейрей газує. Опа, ну це Одещина. Нас вигоріли травою, плюс у нас немає. Тут підходить траса Київ-Одеса, і ми буквально десь тут. Супер. Сітікой хорош, хорош Сітікой. Та й Філейн тут близько, офігеть. О. Моя улюблена в'їзна дорога в Київ. Е, блін. Стоп, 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 стоп. Тут вок. Е, вочевидь, це цей вок. Ну. Ну так. Е, а чо я пром... <laughs> Я промазав? чотириста дев'яносто дев'ять. Ну окей. Окей. Що це значить? Абсолютно нічого це не значить, я вам скажу. А це виглядає як щось біля Дніпра. Це і є біля Дніпра, саме річки. Підозрюю, що це могла б бути оця дорога, але дійсно може бути коло Василівки, слухайте. Ні, не дуже схоже. Може бути десь тут. Антена є. Добре, піду я кудись. Кременчуку, напевно. Я точно не знаю. Що? Я ніколи, ніколи не бачив цей участок дороги, скільки я їздив по цій дорозі, насправді. Клейн якимось чином зрозумів. Цікаво, дуже цікаво. Слів немає. Ну, блін, молодець, Вілен, що скажу. Блін, ви просто не уявляєте, наскільки я радий зараз коментувати, дивитися все це, якось і зіграли, бо мені дійсно не треба нічого вигадувати. Я сиджу собі, кайфую, сподіваюсь, вам це подобається. Так от, що скажу. Топ три у нас по ному, це був Pinpointable World. Сітіко у нас, звісно, на першій сходинці, другий Філейн, третій Адес. Ну, це такі люди, які досить багато інфи знають, тому запінпойтять все, що завгодно. Вони, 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 в принципі, в апріорі не можуть тупити, як і я. Тому давайте роздивимось, хто куди пішов. Перший раунд. Перший раунд тут Джалалабад, хтось в Оші. Ну, я, я не одразу зрозумів, що це Джалалабад. Типу, я кажу, що це не Бішкек, бо якщо подивитись в зеркало, там шина тачки е, дотикалася до кінця дзеркала. Я не знаю, як це пояснити. Це точно або Джалалабад, або Ош. Потім я бачу Джалалабад. Ну і отут от Сашко, хорош, єдиний, до речі, хто за пінпойнт. Так, у нього ж п'ять кей. Да, хорош, хорош, легенда. Другий раунд, куди ми летимо? Данія, і тут знову <laughs> я помилився з розрахунками, я думав, що це на південь, а це було на північ, я чомусь не подивився на компас. Але окей, ви бачите, наскільки тут багато людей п'ять кей поставило. Той ж таки Кіо Ріо, бородатий мужик, рудий, причому, цікаво. Окей, далі у нас тут взагалі, я ну, не чув про це Давсон Сіті, мені чомусь здавалося, що це щось південніше, бо виглядало щось так вигоріло, але, ну, звісно, це літо, напевно, тому, тому маємо, що маємо. Куди я пішов? бі сі. Я важно, я навіть не повірив, що це Канада, щоб ви розуміли, але тут... Ого, подивіться. Адес, Філейн та Сітіко. В принципі, топ три. І зустрілися. Четвертий раунд у нас. Блін, я от шукав, я знав, що це цей регіон Росії, але я не знайшов. Ну давайте так, я навіть туди не дивився. Але тут досить багато, знову ж таки, людей. П'ятий раунд, п'ятий раунд у нас була Фінляндія. Ну я чисто по вайбам тикав, я не знав, де це. Але там було написано, ця назва міста, Хамеліна. Було написано, але я не вдуплив, що саме це слово це назва міста. Уви, на жаль. А от знаєте, що цікаво, те, що в ен ем пі зет я зайняв третю сходинку. Ну, я там дійсно досить непогано грав, щось вгадував, але ну не завжди. Третій я, Recreational другий, перший у нас студент. Уявіть собі, студент на першій сходинці, легенда. Тут Росія, я в Латвії, до речі, дуже багато людей в Латвії, це дуже схоже було на Латвію. Раунд два, Сашко ультує, Рен, я в Лімані. В цілому, в цілому, ну, подивіться, небагато людей вгадало Францію. Третій раунд, знову ж таки, тут небагато людей вгадало кордон Уганди з Кенією, до речі. Це дуже цікава лока. Recreational щось знав, я з Філейном, тобто я профі... Ой, обігнав Філейна. Обігнав Філейна на тринадцять очок. Отак от Філейна. Туда! Хвалив вчора за Г, а зараз все одно будемо хвалити за Г С в Україні. Ну тут Джохор, Сітікой, до речі, хорош. Ні, тут Сінгапур, але це виглядало як Джохор, непогано. П'ятий раунд. <clears throat> Казав Бразилія, пішов в Мексику, причому казав, що Амазонія, так би був би на першій сходинці, ну і студенту це витягло. Першу позицію, непогано. Україна, як часто це буває, позор Клейрея. Перший Бімін Квай, я не знаю, хто це, на жаль. Скільки раз не просив сказати, хто це, але чомусь багато хто просто мовчить. Друзі, не робіть так, будь ласка, відповідайте, треба з вами знайомитись, розуміти, хто є хто. А Кіо Ріо, молодець, учень Клейрея по Україні, Сітікой, знову ж таки, досить багато знає інфи. А, дивимось, перший раунд. Перший раунд аналізуємо. Не знаю, я не повірив, що це десь на Сумщині, Полтавщині, хоча антени не було. Бімінхвай повірив, в принципі, ближче всі. Я пішов туди.
Та Вінниччину. Потім траса, мені майже вдалося запінпоїнтити Київ-Одеса, Сідікоїд поруч, в принципі, багато хто розуміє, де це. Четвертий раунд, ну тут у нас Київ, просто Київ. О, до речі, мені вдалося п'ять кей поставити. Ні, мені не вдалося. Вдалося Фабрегасу, Кіоріо та Желтку. П'ятий раунд. Я не знаю, от не знаю, не знаю. Класно, що Філен сюди тикнув, але чому він не тикнув сюди ближче до якоїсь річушки? Дуже цікаво, напиши в коментах. Але гес дуже добрий. В принципі, Кіоріо також згадав дорогу. Я чомусь Кременчук пішов, а хотів йти коло Енергодару. Ну, окей, окей. Дуже дякую тобі, що ти додивився до кінця. Обов'язково став вподобаєчку, підписуйся на канал, напиши якийсь коментик, напиши, як тобі сьогоднішній чи вже вчорашній челендж. Та й, в принципі, не забувай, якщо ти хочеш пограти безкоштовно, в моєму телеграм-каналі для тебе є десять ігор. Зустрінемось.